Харків'янин Олександр почав вживати важкі наркотики в шістнадцятирічному віці. Пригадує, на голці сидів довгих шість років, аж поки не вирішив кинути. Допомогу знайшов несподівано, дізнавшись про громадську організацію «Исход». Там Олександр пройшов курс духовної реабілітації. Говорить, це назавжди розвело його та наркотики різними шляхами. Тепер чоловік сам допомагає наркозалежним, але вже не в рідному Харкові, а в Полтаві. Тут він та його колеги створили осередок організації «Исход».
Наш девиз организации – это помочь еще одному. И основной род деятельности – это встречи, личный контакт с людьми, которые сегодня попали в беду, зависимость, наркоманы, алкоголики. То есть на улицах мы встречаемся с этими людьми, общаемся, вдохновляем их личным примером.
Волонтер розповідає, лікування у їхніх центрах проходить у три етапи – консультація, духовне відновлення та адаптація в суспільстві. Реабілітаційного центру в Полтаві немає, лише офіс осередку, де із залежними проводять бесіди. Щодо медикаментів, Олександр говорить, на них вони не орієнтуються.
У нас не, меди- не, не медикаментозное лечение, но опять-таки мы не впадаем в крайность, если человеку нужна, нужны какая-то помощь и вмешательство врачей, мы всегда за. Но в основном это работа священников, психологов.
В організації заявляють, така реабілітація – альтернатива спеціальним метадоновим програмам, коли наркомани вживають спеціальний медпрепарат – метадон для того, щоб побороти залежність. На їхню думку, ці програми викликають у пацієнтів ще більшу залежність, а ось ейфорії від метадону годі й чекати. Харків'янину Владу вдалося зійти з метадону. двадцятирічний хлопець сподівався, що цей препарат допоможе йому забути про наркотики, однак розчарувався.
Со временем я понял, что я привязан к наркологии, что программа «Метадон», он не дает того эффекта, которого я искал. То есть мне надо было постоянно чем-то догоняться. И я понял, что, ну, как бы мои руки опустились в тот момент, и я понял, ну, как бы, что, ну, метадон для меня, ну, бросить очень тяжело, потому что от него очень большая зависимость.
За словами Влада, вихід він знайшов лише один – духовна реабілітація в одному з центрів ГО «Исход».
Я пробовал и в наркологии лежать, я пробовал и менять место жительства. У меня, ну, получилось именно через это. Э, Поехал в центр, понадобилось, ну, там реабилитация у меня шла полгода, я полгода там находился. И выйдя оттуда, я понял, что я другой человек.
А тридцятидворічний Олександр спромігся відмовитися від дуже небезпечних наркотичних речовин – первітину та синтетичних солей. На відновлення у центрі чоловік витратив півроку.
Нас жило там около двадцати человек. Люди тоже все в проблеме, как и я. Нас объединяло одно, что мы были все в проблеме. Насчет лечения, я скажу, это не, не медикаментозное было, это, ну, с нами проводилась, ну, работа, вы- выполнение режима, режим, режим дня был в первую очередь. Там подъем такое все, зарядка, работа. Когда употреблял наркотики, ты постоянно жил одной мыслью. Найти, употребить, потом опять найти, употребить, и все это вот так вот, в круговую. А сейчас, в нынешнее время, когда мы живем в трезвости, как бы ну, по- ты по-другому смотришь на мир. Трезвыми глазами, и совсем другие ценности у человека.
Полтавська філія громадської організації «Исход» розташована за адресою вулиця Пушкіна, дев'ять, офіс п'ятнадцять.